Дебютна перемога. Після яскравої нічиєї з Макіїввугіллям у стартовому матчі чемпіонату «Кристал» на виїзді зіграв з «Шахтарем три». На час скрутної політичної ситуації в Україні гірники переселилися до Карлівки Донецької області. Минулого сезону, коли команди вперше сперечалися одна з одною в другій лізі, вони обмінялися домашніми перемогами. Цього матчу історія не повторилася. На початку донецькі футболісти намагалися показати, хто на полі, хоч і номінально, але господар. Не реалізувавши задумане, ініціативу швидко перехопили підопічні Сергія Шевцова. Після невдалих штрафних Ленського та Лаптєва рахунок було відкрито. Ювелірна передача, обведення воротаря і перший гол за кавуників у виконанні Віктора Мартяна. Після заміни Черняєва на новачка Дениса Риженка, той, недовго думаючи, встигає на добиванні і подвоює рахунок нуль два. У другій половині гри херсонці користалися методом не допуститися помилок у захисті і зберегти свої ворота неприступними. Це їм вдалося. Хоч Шахтар нарешті зібрався та як не намагався відігратися, голкіпер «Кристалу» Денис Касперович став стіною, відбивши чотири потенційно небезпечних м'ячі. нуль два і херсонці полишають Полтавщину з трьома очками в кишені. І хоч передсезонна підготовка команди Шевцова проходила екстерном, у них вийшло вдало стартувати, аніж торік. Завдяки перемозі «Кристал» забезпечує собі друге місце в турнірній таблиці. Вже сьогодні херсонцям вдома доведеться скласти тяжкий іспит проти першолігової «Сталі» з Дніпродзержинська. А одинадцятого серпня знову у Херсоні спостерігатимемо за баталіями проти «Оболонь-Бровар» з Києва.